На Росії помер відомий пропагандист, який глумився над українцями до останку.
Вот Россия — это медведь. Россия — это медведь, а у медведя есть жопа. Это Украина.
Шалений російський пропагандист Станіслав Андрєєв, він же дядя Слава, був досить популярним блогером у соціальних мережах і мав півмільйона підписників. Пропагандист називав росіян та українців одним народом та запевняв, що українська мова не може бути самостійною. Про його смерть повідомлено в його офіційному телеграм-каналі. Пропагандист любив збиткуватися з українців у чат-рулетці і TikTok-ефірах.
Хохол тот, у кого мозгов нет, перья вместо мозгов. Вот это хохол, да.
Навколо своїх дописів він зібрав таких, як і сам він, прихильників руского міра і людей, які ненавидять Україну і глобальний Захід. Він до останнього подиху потішався над історією України та українською мовою, цинічно закликав своїх прихильників ставитися до українців поблажливо. Він також стверджував, що українці легко скрізь перевзуваються, особливо в моменти, коли їм страшно. Він запевняв, що жителі України поважають Росію, яку бояться, і нібито завжди вживалися з країною-агресором. А ще він публічно знущався з російських опозиціонерів і тих, хто не підтримує політику Кремля та Путіна.
Вот, допустим, тот же Галкин, да. Ты можешь себя считать шоуменом, царем Гвидоном. Но, к сожалению, ты после себя такой след оставил, что люди тебя будут теперь считать гондоном. Но если ты гондон по жизни, если тебе это нравится, тебя это теплит, и ты каждый раз керосинишь их через соцсети, рассказывая, продолжая заниматься этим гнилым делом, понимая прекрасно, что ты заставляешь переживать людей, которые так или иначе любят эту страну, то, значит, ты и был этим гондоном?
56-річний російський пропагандист помер від онкологічного захворювання.
Что бы ты хотел, чтобы написали на твоей гробовой доске?
Я не спешу туда, Лиль. Я тебе честно говоря, я не спешу. Я чувствую, много еще надо сделать, на это много надо много времени.
А доки один пропагандист відправився на концерт Кобзона, іншого пропагандисту присвоїли звання героя. Правда, героя такого собі ватажок бойовиків ДНР Денис Пушилін дав російському пропагандисту Володимиру Соловйову звання героя ДНР. За словами Пушиліна, Соловйов весь період СВО часто на передовій, тому за його інформаційну підтримку він тепер герой ДНР.
Я хотел бы принести свои извинения.
Ну, таке собі визнання, якщо чесно, тепер хай він не забуває, що всі герої ДНР рано чи пізно відправляться на концерт Кобзона. І краще таки рано. А ви поки підпишіться на наш канал, ставте вподобайки, пишіть коментарі, для нас це дуже важливо.